І так, вітаю тебе, друже. Сьогодні ми з тобою будемо спілкуватися в такому, в такій незвичній обстановочці, скажімо так. Пробач, не знаю, як українською це слово буде. Але сьогодні я хотів би, щоб ти зразу заварив собі чай або каву, тому що я хочу з тобою поговорити про дуже цікаву річ, про власну нерухомість. Чому це дійсно важливо, чому це настільки важливо, як їсти щодня. Бо це реально дуже важливо і я не знаю, скільки я ще в цьому відео буду повторювати слово «важливо», бо це дійсно важливо, як ти зрозумів. Бо є в людини лише дві таких речі, які дійсно важливі. Перше, це їсти. Ти будеш їсти щодня, завжди, по декілька разів на день. І друге, це мати дах над своєю головою. Звичайно, ти можеш ці дві речі якось використовувати по-різному. Десь зекономити, десь безкоштовно отримувати. Наприклад, ти можеш, поки ти ще малий, у тебе є криша над головою, яку тобі дають батьки, і у тебе є їжа, яку тобі також дають батьки. І в тебе, в принципі, все по кайфу, всі гроші, які ти заробляєш, ти можеш витрачати куди ти хочеш. На якісь іграшки, на якісь там велосипеди, мопеди, е, ну, будь, будь-куди, там дівчинку відвести там в кіно чи в кафе, неважливо. Поки в тебе це все є і тобі е, дають батьки. Круто. Так ось, коли ти вирішиш ці два питання, тобі буде так само круто жити, незважаючи ні на що. Бо коли ти починаєш жити дорослим життям, у тебе є ось ці дві речі. Перше, ти з'їжджаєш від батьків і починаєш жити сам. Я, наприклад, починав жити сам в орендній квартирі в маленькому містечку, звідки я сам взагалі родом. Це маленьке містечко в Дніпропетровській області. Батько в мене рятівник, мати в мене вчителька, тому, як ви розумієте, якихось там величезних грошей в мене не було, і батьки не могли дозволити там купити мені квартиру чи ще щось, чи оплачувати щось там. Тому я, ну, мене е, виховували, як я вважаю, дуже правильно, отак от, батько виховував, тому е, якихось там поблажок в мене не було. І якщо я хотів жити самостійно, мені треба було самостійно харчуватися, самостійно оплачувати оренду і, ну, повністю себе забезпечувати. Що для цього потрібно взагалі робити? Це дуже важливо і, ну, якщо ти закриваєш ці два питання, то, в принципі, ти все реалізований. Ти далі можеш закривати взагалі будь-які питання, які тебе, які ти хочеш, там автівку купити, ще щось купити. Поки ти не закрив ці питання, в тебе буде боліти голова. Щодня, кожного місяця я виплачував оренду і навіть досі її плачу. Вже більше семи, мабуть, років, а яких семи, вже більше десяти років, як щодня виплачую оренду.
За цей термін можна було купити собі квартиру. Зараз розповім як. А, і дивись. Так ось, перше, їжа. Ти можеш жити десь, наприклад, там на якихось островах і харчуватися бананами, які там ростуть на деревах, чи в Таїланді, де там за один долар можна купити цілу, не знаю, цілу телегу якоїсь там ківі чи якоїсь ще срані. Можеш харчуватися цим, але, ну, скоріше за все, це ти робити це не будеш. Ти, скоріше за все, будеш жити, ну, наприклад, ти живеш зараз там в Україні або в якійсь іншій європейській країні, або не європейській, неважливо. Ну, тобто ти харчуєшся тим, що ти купуєш в магазині. Тому тобі потрібні на це гроші. Або ти можеш сам самостійно це все вирощувати, як наші батьки робили на огороді, і харчуватися цим всім. Раніше ми думали, що це повна шляпа, але насправді в цьому є якийсь резон. Хоча, скоріше за все, також ти це все робити не будеш, тому що це, по-перше, велика праця. Ти можеш цей час витратити на те, щоб працювати над своєю справою, заробляти гроші. По-друге, все рівно треба вкладати якісь гроші, там, в якісь хімікати, в якусь там воду, в якусь землю, в якусь обробку. Неважливо. Це, це все рівно вкладені гроші. Можливо, це не так дорого, як купувати просто в магазині, але, ну, це теж гроші. І як ти бачиш, в нас щомісяця, можливо, щороку точно ростуть ціни на А. Харчування, Б. Нерухомість. Ці дві речі роблять з тебе раба. Зрозумій, коли ти вирішуєш ці два питання, ти перестаєш бути рабом. Як вирішити питання з їжею? Да ніяк, просто заробляти більше. Ти не можеш не їсти. Ти не робот, не андроїд, тому їсти тобі треба буде завжди. Можеш, звичайно, зробити свій огород, але, ну, скоріше за все, ні. Тобто це ми просто ставимо хрест на тому, що ми закрити цю нішу не можемо. Ми завжди будемо хотіти жерти. І так, друге, що у нас залишається, нерухомість. Що треба робити? Ну, або ти стаєш бомжом якимось і е, живеш в коробці, або ти живеш десь, де дуже дешева оренда, в якомусь там Таїланді чи ще щось, не знаю. Або ти просто живеш в країні, в нормальній європейській, та виплачуєш оренду щомісяця. А, скоріше за все, буде саме другий ось цей варіант, де ти платиш оренду щомісяця. І так, скільки це? Орієнтовно, якщо так підраховувати, то якщо ти виплачуєш щомісяця оренду, то це десь десять відсотків ти будеш платити річних е, лендлорду, скажімо так. Тобто людина, яка здає тобі нерухомість в оренду, вона буде отримувати десять відсотків річних від вартості цієї нерухомості від тебе. Кожного року, можливо, нерухомість буде зростати і твоя оренда а, також буде зростати. Це, ну, я так розумію, це очевидні такі речі, і ти, я думаю, це розумієш не, не гірше, ніж я. І так, десять років, десять відсотків – це квартира. Це правда. Що ми будемо робити, якщо, ну, якщо це буде за все життя? Ну, наприклад, ти проживеш там десь шістдесят п'ять сімдесят років і, наприклад, з двадцяти років ти почав жити самостійно, і тому в тебе так виходить, що десь п'ятдесят років ти платив за оренду. Таким чином ти купив п'ять квартир людині, якій ти купував оренду. Круто? Круто. <laughs> Дуже круто. Якщо ти береш, наприклад, іпотеку, то ти купуєш зазвичай одну квартиру собі, другу квартиру ти купуєш банку. Або одну квартиру ти купуєш собі, а другу квартиру, а точніше ще дві квартири ти купуєш банку. Тобто ти купуєш вже три квартири. Це залежно від умов, на яких ти береш кредит, а також це залежить від а, кількості років, скільки ти виплачував цей кредит. Ну, взагалі, або ти за п'ятдесят років там, ну, ти іпотеку, скоріш за все, загасиш років за десять-двадцять, і ти купиш там дві-три квартири, одну з них собі. А ось якщо ти будеш постійно жити в орендному житлі, ти купиш п'ять квартир і жодної собі. Дуже непога-, дуже погано, я б сказав. І так, що ти можеш зробити? Дуже гарне питання. Перша основна задача, настільки важлива, як просто їсти кожного ранку, так це купити першу свою нерухомість. І неважливо, будеш ти жити в ній або ти не будеш в ній жити, це, це взагалі не важливо. Є, я кажу тобі про те, що в тебе повинна бути перша твоя нерухомість. Ось і все. Зараз розповім більш детально. І так, якщо в тебе є твоя квартира, ти можеш в ній жити, або ти можеш її здавати і знімати, орендувати інше житло собі. Таким чином, ти не витрачаєш десять відсотків річних. Тобто, зрозумій, якщо в тебе є можливість, наприклад, відмовитися від їжі, в тому плані, що ти не здохнеш, ти можеш їсти там, якщо ти хочеш, але ти не здохнеш, якщо ти не можеш їсти. Чи хотів би ти мати таку способність? Я думаю, да, тому що я б особисто хотів. Це реально дуже круто. Ну, прикинь, ти можеш економити дуже велику кількість грошей, а саме десять відсотків річних. Це ти можеш зробити зі своєю нерухомістю. Всі там блогери якісь дебільні, вони не розуміють звичайної математики. Взагалі математика – це єдине, що тобі, ну, дійсно може реально бути потрібним з шкільної програми. Це найважливіша наука. Коли я ще навчався, я думав, що математика – це повна херня, тому що мене там навчали логарифмам, інтегралам. Це дійсно не потрібно звичайним людям, якщо ти, звичайно, це не використовуєш в роботі. Але коли ти починаєш жити, ну, доросле життя, ти розумієш, що математика – це найголовніше. Якщо ти заробляєш менше, ніж витрачаєш, ти вмреш. Якщо ти заробляєш менше, ніж вартує оренда твоя, тебе виженуть. Якщо ти заробляєш менше, ніж коштує їжа, ти будеш не доїдати, ти вмреш. Коротше, якщо математика в тебе не б'ється, ти, скоріше за все, вмреш. Тому математика – це найголовніша наука, яка взагалі може бути ось так от на базових таких потребах. І ось головне це правило математики – вирішити питання нерухомості. Тому що ти не будеш виплачувати до кінця своїх днів десять відсотків річних. Я ж не заставляю тебе жити в цій квартирі. Там хтось каже, купив квартиру і все, це якор, ярмо, і ти будеш жити там все життя і нікуди не поїдеш. Ну це ж повна дурість. Наприклад, дивись, я, наприклад, хочу купити собі квартиру, наприклад, в цьому ЖК, де я живу зараз. Я можу здати цю квартиру, наприклад, за п'ятсот доларів. І на ці самі п'ятсот доларів жити будь-де. Або на меншу суму, або на більшу суму, но краще на цю суму для того, щоб залишатися при своїх грошах. Що отримав, те і витратив. Або жити в своїй квартирі, або жити в арендній квартирі в будь-якій країні, неважливо. Тобто житло для тебе стає безкоштовним. Я сподіваюся, ти це усвідомив. Тому найважливіше питання для тебе, чим швидше ти закриєш питання своєї нерухомості, тим буде краще для тебе. Дівчатам круто, вони виходять замуж і вони ці питання та більшість питань закривають. Але нам, хлопцям, ну, такого не можна. Да? Ну, звичайно, є винятки, але в більшості ми повинні самі вирішувати ось ці питання. Тому я хочу тобі сказати, що чим, чим раніше ти купиш свою нерухомість, тим швидше ти перестанеш бути рабом ось цієї конченої системи. Тому задумайся над питанням своєї нерухомості і, до речі, можеш написати в коментарях все, що ти думаєш на цю тему. Дякую за перегляд, бувай!